Вітаю, друзі! Вітаю, традиційні п'ять хвилин, середа. І знаєте, що я почну? Нагадаю, бо я задавав питання по стрімам. Так от, стрім буде сьогодні о двадцятій нуль нуль. Запрошуйте друзів, кажіть, переказуйте, дзвоніть. Кажіть, о двадцятій нуль нуль заходьте на YouTube. На YouTube буде, на YouTube каналі моєму Олекс-, Ляш-, Олексій Ляшенко буде стрім. І ми будемо говорити про те, що не успіваємо поговорити в п'яти хвилинах і в вечірніх випусках. В стрімі поговоримо откровенно і спілкуючись один з одним. І ще хочу такий анонсик. На фото, де Зеленський з Байденом, дехто вважає, що то Порошенко стоїть з телефоном. Ні, це Сибіга Андрій Миколайович, це заступник голови Офісу президента. Не плутайте, не було Порошенка, по туалетам він не бігав, десь він був в Європі, вони там кажуть, чи день народження Федіни справляли, чи ще, не знаю. Ну, слава Богу, я вже казав, е, я помилився, Стефанчук зробив правильно, що відправив їх всіх туди. А зараз я хочу е, подякувати за донати, друзі. Е, дякую, давайте, по-, якщо є можливість, не віддавайте останнє, як я завжди кажу, є можливість, щоб ми, може, ще в цьому місяці одну партію спальників заказали. Ну, ні, ні, як буде у вас виходити. А взагалі-то ми молодці. Ми, ми що можемо, як ми можемо, так ми працюємо, так ми допомагаємо. І ви мені допомагаєте. Дякую вам. Так от, Байден, те, що він сказав в Україні, класно. Те, що він нам е, розповідав, класно. Те, що він нам обіцяв, класно. Але те, що він сказав в Польщі, ну це, це називається аут Путін. Аут Путін. Що то там Путін мявкав, блекав, мекав. Там навіть його не слухали всі. Там навіть не було, а, не було цього Кадирова, не було мера Москви на, на цьому засіданні. Ну, Пригожина не позвали, Пригожина це все, хто знає про Пригожина, зливають. Ми ж мало взагалі-то я розповідаю про військові події. Ну, такий був виступ скавчащий, м'явчащий, п'ять років підряд, а то і більше. І ось виходить Байден, якого вони називають, як вони його тільки не називають, оцей е- дід наш, наш дід. Так от виходить і він каже, от потезісно, да? Путін помилився, коли, вті-, коли поліз на Україну. Український народ виявився сміливим і сильним.
Цитата, це Байден. НАТО зберегло свою єдність як ніколи, а Путін вважав, що у нас піде розкол. Він помилився. Страни Заходу за цей час скоротили, а дехто взагалі позбавився залежності від російських енергоресурсів. Путін помилився. Він говорив, що вони замерзнуть, здохнуть і так далі. С Ш А і Європа не е, хочуть приниження і знищення Росії. Путін знову помилився. Диктатор Путін, який хоче возроди, ну, восстановити свою імперію, ніколи не пересилить любов до свободи народу України. І Україна ніколи не стане жертвою Росії. Путін знову помилився. Путін стикнувся з людиною, зробленою із сталі. Це Володимир Зеленський. Путін знову в ньому помилився. Сейчас, зараз відбувається переломний момент в історії, який, який е, надасть поштовх на, на майбутнє, на десятиліття вперед. І Путіна в цьому десятилітті вже немає. Хай Бог благословить героїв України і всіх тих, хто захищає свободу для всього світу. Це Байден, друзі. Ну, ви розумієте, що е, Америка, ну це сто відсотків, сто відсотків. Можливо, ще десь хтось там колибається, хтось якось. Америка вирішила все. Вона буде з нами до кінця, вона буде нам допомагати, вона буде розділяти з нами боротьбу. Кожен буде робити, звісно, своє. Звісно, що у нас це головне. Звісно, що у нас е, місяць буде найтяжкий, мабуть, в усієї, ну, на протязі всієї цієї війни, навіть першого місяця. Навіть першого, це буде найтяжкий. Е, те, що Путін захоче зробити реванш, це сто відсотків. сто відсотків. Подивимося. Подивимося, друзі, подивимося. Байден молодець. Ну і про, е, як, як я вже і обіцяв, про Італію, да? Про Італію.
Мелоні, да, у нас. Так от вона сказала, що Італія надасть Україні шостий пакет військової допомоги. До нього увійдуть зокрема, увійдуть зокрема системи П П О Смарт-Т. Це класні системи, це класні системи. Е- і частину це буде спільна передача з Францією, а також системи Skyguard Aspid. Skyguard Aspid. Це вже Італія буде сама передавати. І багато ще чого. Там будуть і генератори, там будуть і боєприпаси, там будуть і гаубиці. Все. Італія наш. Друзі, Італія наш. Ну і останнє, що я вам хочу сказати. ВАКС постановив е- примусово притягнути на судове засідання нардепа Шахова. Є такий бандюга. Це ж ми обираємо бандитів, друзі. Ми обрали бандита Януковича, ми обираємо бандюг в Верховну Раду. Це е, батько, е, пам'ятаєте, він, може, існує, партія «Наш край». Це ж бандитська партія. Я у себе, я у себе в Великій Новосілці, в Донецькій області кричав, волав. Це бандити, тут збираються бандити різного покрою. Сільські, селищні, районні, обласні, державні. От Шахов бандит. Він не ходить на суд. Не задекларував на вісімдесят вісім мільйонів гривень е, майно. Зараз ВАКС його... ВАКС вже не знаю скільки разів запрошував, там, здається, п'ять або шість разів, він не приходить. Уже штраф йому виписали. А тепер все прийняли рішення примусово. Друзі, підпишіться прямо зараз. От, от зараз, хто є, підпишіться на мій канал Олексій Ляшенко в Ютубі, тому що половина в нас не підписана. І обов'язково дзвіночок, щоб ви знали, коли випуск. І вам повідомлять, продзвенить цей дзвіночок, або музика програє, і ми зберемося. Прокоментуйте, вподобаєчку поставте, захищайте канал. Давайте захищати один одного. Е, вступайте в спонсорство. Всім спонсорам дякую, хто є. Це також захист каналу. Розповсюджуйте. Все, друзі, до вечора. Ввечері в двадцять нуль нуль стрім. Україна переможе.